Добрий день, шановні газди та газдині. Ми з вами говорили про те, де не можна робити тату, як доглядати. Давайте поговоримо ще про те, кому не можна робити тату. Мова піде про фізіологічні особливості, через які тату може зажити погано або не зажити, а в окремих випадках нашкодити. А ще зруйнуємо декілька міфів про вплив татуювання. Є тимчасові і постійні обмеження, через які краще не наносити малюнок під шкіру. Почнемо із тимчасових обмежень, таких же ж недовговічних, як існування ер еф. Алергічні дерматити. Якщо ваша шкіра дуже чутлива до різних подразників, то потрібно зробити тест на тату-фарбу. Це можна зробити в старий добрий спосіб, покласти крапочку або здати аналізи та порадитися з лікарем. Також ви повинні перечислити, на що саме у вас є алергія. Адже алергенні складові можуть бути у засобах та матеріалах, які використовуються під час сеансу тату. В мене, наприклад, був випадок, коли в клієнта виявилася алергія на лізоформін, яким я обробляю робочі поверхні. Звісно, він і сам про неї не знав. Все обійшлося добре. Але, як видите, таке буває. Рухаємося далі. Інфекційні захворювання. Якщо такі є, то обов'язково дочекайтеся, поки мине, аби не поширити інфекцію. Далі консультуємося з лікарем і вперед на сеанс. Великі родинки, родинні плями, папіломи, бородавки. Якщо вони великі і об'ємні, їх однозначно не можна чіпати. Полюбе не можна чіпати. Полюбе! Плоскі ще куди не йшло, але їх все рівно намагаються обминати, аби не спровокувати ріст та розмноження. Коли їх дуже багато, то краще вибрати інше місце для нанесення тату. Ну, але якщо дуже хочеться, то краще їх видалити.
Скоро Ctrl Alt Delete, раз и нет.
Дочекатися, щоб все зажило, та з чистою шкірою йти до майстра. У мене був випадок, коли в клієнта вже після загоєння на місці малюнку з'явилися папіломи. І довго вони там були. Він збирався їх видаляти. Але вилікував їх випадково, випивши дитячий противірусний сироп. Цей вірус може бути у кожного, жити собі дуже довго, ніяк себе не проявляючи, допоки не з'явиться певний подразник. Також, якщо у вас багато прищів, то їх краще обійти, адже ми можемо голкою, як розсаду, розсіяти прищі по тату. Думаю, вам того врожаю ніц не треба. Звісно, є ще хвороба акне. Це не є протипоказанням для тату, але препарати для його лікування містять часто тетрациклін, який викликає гіперчутливість шкіри, і як наслідок сама процедура нанесення тату може бути дуже болісною. А ще ці препарати дуже довго виводяться з організму.
Тому після лікування потрібно почекати хоча б півроку і тоді набивати тату. Псоріаз. Тут вже потрібно радитися з лікарем, адже він буває тимчасовий та хронічний. Але є час, коли ви можете робити тату, наприклад, під час ремісії, коли хвороба перебуває у стані спокою. Коротше, якщо доктор сказав, що все файно, то можете йти бити. А як ви не знаєте, в якому стані перебуває ваша хвороба, то краще не робити, адже на місці нанесення тату можуть з'явитися бляшки. Лишаї, герпеси, різноманітні хімічні та механічні подразнення варто спочатку загоїти, а вже потім забивайся з ніг та й до голови. Висока температура, застуда, тиск. Коротше, якщо тобі зле, то сиди краще дома. Перенеси сеанс від гріха подалі, бо хто його знає, які ускладнення можуть бути. Менструація. В цей період жіночий організм веде себе вкрай непередбачувано. Змінюється гормональний фон. Але в мене були випадки, коли саме в ці дні тату забивалось прекрасно та майже безболісно. Але це все дуже індивідуально. Тому, милі дівочки, тут уже все на ваш страх та ризик. Вагітність та грудне вигодовування. Гадаю, що в цей час краще не робити татуювання, бо ви стаєте відповідальними ще за одну особу. І щоб мінімізувати ризики, краще утриматися від бажання зробити тату. Алкоголь та кровоспинні препарати, повторююсь, потрібно не вживати. Фарба буде погано вбиватись і є велика ймовірність випадання. Також, коли ви приймаєте антибіотики та імуносупресивні препарати, це може зіграти не на вашу користь та викликати побічні реакції. Наркотики – непередбачувальний результат. Плюс ви можете набити собі те, про що потім пожалієте. Засмага. Шкіра в цей період дуже суха, травмована, тому потрібно дочекатися хоча б місяць, щоб вона відновилася, і тоді вже набивати тату. Ну і після сеансу чекаємо спочатку загоєння, а потім сонцезахисним кремом засмагаємо. Діти до вісімнадцяти років. Можна зі згодою батьків, але я б не радив, адже на вибір впливатиме підлітковий максималізм, а потім ваші погляди зміняться і ви можете про це пожаліти. Перейдемо до постійних обмежень. Сюди в першу чергу ми віднесемо погане згортання крові, оскільки навіть маленькі проколи голкою можуть спричинити сильну кровотечу, яку доведеться зупиняти лікарям. Це гемофілія та тромбоцитопенія.
Та інші страшні назви цих хвороб. Коротше, якщо ви не хочете залити робоче місце кров'ю, налякати до смерті майстра, то не робіть тату, будь ласка. Хронічні шкірні захворювання, псоріаз, дерматит, екзема. Якщо у вас є серйозні проблеми зі шкірою, то краще не робити тату, адже процес травмування може спричинити поширення хвороби. Але якщо дуже сильно хочеться, радьтеся з дерматологом. Можливо, знайдеться період, в який можна буде зробити тату. Онкологія. В цей період організм веде активну боротьбу з онкоклітинами, тому знову ж таки не будемо його навантажувати. Можемо дочекатися ремісії, обговорити все з лікарем і, можливо, зробити тату. Існує ще такий міф, що через тату можна заразитися раком. Хочу вас заспокоїти, такого не буває. Адже рак не передається від людини до людини. Це індивідуальна хвороба. Тим паче, тату-барви не здатні спричинити виникнення раку. Плюс всі матеріали одноразові та не використовуються повторно. Серцево-судинні захворювання. Люди з такими проблемами погано переносять біль, тому під час сеансу можуть виникнути загострення. Психічні розлади. Краще не робити татуювання в такому випадку, адже процес може спровокувати психічні приступи. Хоча у певних випадках тату-сеанс може замінити сеанс у психолога. І цукровий діабет. Тату буде дуже довго заживати і в результаті може погано виглядати. Але є різні стадії діабету, тому, знову ж таки, радьтеся з лікарем. Епілепсія. Тут усе просто. Татуювання може спровокувати приступ, тому краще не треба. ВІЛ, гепатит, сифіліс. Імунітет дуже ослаблений, татуювання може загострити хворобу. Але є стадії, коли це можливо, тому потрібна консультація у лікаря. А щодо небезпеки заразитися цими хворобами через тату, це є неможливим, якщо майстер використовує одноразові матеріали, стерилізує приміщення та інструменти. Тому відповідально підходьте до вибору студії і вам це не буде загрожувати. Плюс після самого нанесення дотримуйтеся правил по догляду. В мене, до речі, є ролик по загоєнню. Ось тут. Дивіться, користуйтеся і все буде файно. Пам'ятайте, що відповідальність за своє здоров'я ви несете самі. І обов'язково попереджайте майстра про свої хвороби. Радьтесь, консультуйтесь, а також майстри. Обов'язково добре оглядайте ділянку шкіри, на якій будете працювати. Розпитуйте свого клієнта, прощупуйте шкіру. Якщо щось не знаєте або сумніваєтеся, то краще відправити людину до лікаря на консультацію. Бо краще сказати правду, ніж наразити себе на небезпеку. Я, звісно, не лікар, тому міг багато чого не сказати, але для загального розуміння ви вже будете більш обізнані. Головне, слідкуйте за своїм здоров'ям, адже крім вас, Свій організм ніхто краще не буде знати. Якщо хочете тату, але маєте сумніви, то не бійтеся звертатися до лікарів. Коротше, будьте здорові, не хворійте, обирайте тільки провірених майстрів, і у вас усе буде файно. А також не забуваємо донатити і підтримувати Збройні Сили України. До речі, якраз мій товариш зараз збирає кошти на дрон для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Посилання на банку буде в описі під відео. Війна триває, тому не забувайте про це. Якщо що, то з вами був Іван Денис, татухобийць з міста Чернівці, він же Idea ye. Будьмо моцні, тримаємося купи та до нових зустрічей!